На Котлова, Котлов на Шевч... на Фещенка. Фещенко далі віддає передачу на Ширченка. Ширченко пробиває і блокує. Годунов закидає на Шевченка. Невдало відбиває голкіпер, але з другої спроби блискавично грає. Чудові дії голкіпера зводять на нівець зусилля. Шевченко помиляється знову, голкіпер відбиває і забиває вже з другої спроби. Чудові дії голкіпера зводять на нівець зусилля. Команда «Антихайп» з рахунком один нуль. Перша команда, перша перемога команди «Антихайп». І Гриневич обігрує, Шевченко порушує правила і отримує жовту картку. Шевченко, безперечно, за удар. М'яч рикошетом потрапляє Чук, Андрій Андрійченко, вибачаюся, Андрійченко під удар. Чудовий удар Годуну. Малка перехоплення від Шевченко, передача на Андрійченка. Андрійченко пробиває і не влучає. Таймаров. Удар Таймарова і голкіпер команди Ф К «Сокіл» відбиває. Знову Глоба з м'ячем проходить, пробиває. І цього разу голкіпер команди Ф К «Сокіл». Бевзюк пробиває і вище воріт проходить удар після удару двадцять четвертого. Удар з дальньої відстані, з кута штрафного і Бевзюк забив. Передача вперед. Намагався головою пробити Годунов. Блокує удар Шевченко. Підбирання за Дмитром Кірій. Прострільна передача. У Фещенка була.
По команді Хілі. Удар! І чудово грає голкіпер команди Ф К. Перов помиляється, Котлов перехоплює, пробиває Котлов і прямісінько до рук голкіпера м'яч потрапляє на Таймарова. Таймаров, удар, удар з дальньої відстані, м'яч проходить над ворітьми. Команда Ф К Козаки, Глоба з м'ячем, віддає передачу на Таймарова, Таймаров на дальню стійку. І Гриневич з м'ячем, обігрує Гриневич Глобу, віддає передачу на Фещенко, Фещенко є можливість, пробиває Фещенко і не забиває Віч Шевченка. Шевченко переводить на Бевзюка, чудова нагода Бевзюка, і Бевзюк не влучає по воротах. Яковенко з м'ячем від команди Ф К Сокіл. Віддає передачу на Хілю. Хіля відразу в один дотик на Салецького. Салецький переводить на Фещенко. Фещенко є можливість і забиває чудовий гол Фещенко. І рахунок. Яковенко з м'ячем від команди Ф К Сокіл. Віддає передачу на Хілю. Хіля відразу в один дотик на Салецького. Салецький. Починає атаку команда Ф К Сокіл. Віддає довгу передачу на Хілю. Хіля дістається до неї. Пробиває відразу Маров. Віддає передачу на партнера. Пробиває Сурков і не влучає. Денис Сурков. Розігрує Ширченком. Ширченко пробиває. І над ворітьми Таймарова. Таймаров робить просильну передачу, намагався п'ятою забити дев'ятий номер. Сам же влучив свою ногу. І матч завершено. Перемога команди Ф К Козаки два один.